Тому прошу всіх розійтись по власних справах. З вболівальниками ми зустрінемось на стадіоні. Хто не хоче йти на стадіон, тим я кажу до побачення, до зустрічі на нових акціях. Ще раз вибачте за таке ганебне рішення суду, але ми маємо підкоритися цій вимозі.
А чим мотивував суд? Чим заборонив?
Суд мотивував тим, що на сьогодні заплановано ще дві акції. Акція козаків Одеського південного оперативного командування обласного козацтва України, а також організації «Зубр». І пересікання маршрутів людей з різними ідеологічними поглядами може привести до громадських сутичок. Денис Трач, громадський активіст.
Ще раз прізвище як?
Трач.
Трач.
Все, панове, слава Україні!
Я казала, йдемо, йдемо. Ви ж народ. Я взагалі не розумію хлопців, які не ходять на футбол.
Одна раса, одна нація, одна батьківщина, це Україна, одна раса, одна нація! Море, волна за волной, эй, Киев и Днепр сравняем с землей. Так музыка, играть победу, мы победим, мы победим.
Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Одеса? Українцям! Пам'ятай, чужина! Тут господар України! Пам'ятай, чужина! Тут господар України! Нелегальна міграція – це шлях до деградації! Нелегальна міграція – це шлях до деградації! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Ми бандери свободу! Помсти час настав уроди! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Одеса, жемчужина у моря! Живи, моя Одесса, живи и процветай! Черноморець, любимая команда! Черноморець, это наша банда! Черноморець, Черноморець! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Нації!
Не забудем, не простим! Чайка Максим!
Не забудем, не простим! Чайка Максим! Не забудем, не простим! Чайка Максим! Міграцію! Рятуй націю!